Але мені класно те, що справа в тому, що м, з'явилась можливість працювати на, на такому тракторі, як в мене, чи він його позиціонують від дев'яноста кінських сил. І в принципі від дев'яноста він і буде йти. В залежності від глибини, швидкості. Я йду не в напряг, я йду десь вісім кілометрів, трошки, ну десь так вісім, вісім і трошки, сім і вісім пише, від семи і восьми до восьми і чотирьох так е, плигає <clears throat> по навігатору. Захват в нього два метра. Е, Глибина у нас десь, ми виставили десь двадцять п'ять-двадцять шість сантиметрів вона йде. Тобто оптимально, мені цього достатньо. І мені дуже е, <clears throat> радує те, що я можу робити своїм трактором те ж саме, е, ту ж саму операцію, не, не наймати, а зробити його сам. Тому що появилось вікно можливості, з'явилися агрегати, які можна загрегатувати з такими тракторами, як в мене, від ста десяти кінських сил. Навіть від дев'яноста, ста десяти, ну мені на сто десять він взагалі чітко.